Для мене соборність — історичне свято, це гордість за вільний народ і людей. Ніхто не зможе нас завоювати заради безглуздих звірячих ідей.
Для мене соборність – це право так жити у рідному краї, як хочеш лиш ти. На думці, що впевнено все говорити, триматися впевнено на висоті.
Для мене соборність – це мова вкраїнська, лиш та, що від матері з молоком, а інша, що схожа ворожа чужинська, не мовою зветься, а язиком.
Для мене соборність – це впевнені кроки вперед у майбутнє на рідній землі, з якої черпаєм натхнення і соки, віддані їй, як журавлі.
Для мене соборність – це пробудитись, бо після війни приходить лиш мир. Ворожу агресію швиденько спинити – соборність – реальний орієнтир.
Для мене соборність – це перемога над ворогом клятим у лютій війні. Це світло для миру спільна дорога і радісні наші переможні пісні.
Для мене соборність – світле майбутнє, об'єднання ради спільних ідей, правічне, святе і незабутнє піклування про найрідніших людей.
Для мене соборність – неподільність одного серця на частинки, Європи цілої прихильність до кожного українця.
Тримаймо соборність в долонях і в серці, плекаймо своє, хай ворог ще не знає, що після дощу завжди місце веселці, а нас перемога давно вже чекає.
Для мене соборність – це волонтери, для них немає розмежень і неважно, ковід чи холера, на захід чи на схід. Мчать вони без вагань.
Для мене соборність – синьо-жовтий колір, в блакитному небі мирний політ, щедрий врожай на родючому полі, наймиліше серцю власний мікросвіт.
Для мене соборність – ліси та долини, чорнозем родючий на полях і степах. Немає у світі такої країни, щоб дарувала стільки тепла.
Соборність – це символ боротьби за волю, міцніше заліза та різних твердинь. Соборність давно увійшла в нашу долю, в часи прадавніх іще поколінь.
Для мене соборність – це сенс існування, не існування, а справжнє життя. Шевченка Тараса найбільше бажання – у рабства не буде назад вороття.